Чи з патруля рибохоронного кому-небудь позвонить же ж. Що ж ми? Ну, побачили, їх ще видно було. А це як потемніло, думаю, підемо заберемо.
Їдемо додому.
Та додому це їхав.
То що, Юрій Григорович, це були справжні правопорушники, але сітки вони не встигли висипати у воду.
Я думаю, що так, дійсно це правда, але ж ви бачите версії, які. В зв'язку з тим, що недосконалість законодавчої бази, треба базу законодавчу трохи змінити більш жорстко, тому що всякі версії порушники вигадують. Тут знайшли на очереті сухі сітки, тут, тут да, то лодку вкрали.
То лодку вкрали, да.
І от однозначно сітки їх вилучимо, складемо протокол, але ж по вісімдесят п'ятій частині четвертій, так як вісімдесят частина четверта, так збитків їх не було, істотної шкоди вони не встигли.
Четверте.
Ну, ми їх якось попередили. Аби їх не попередили, вони б і значно з такою кількістю знарядь лову під час нерестової кампанії несли великі збитки державі.
Так. Але сітки підлягають вилученню.
Вилучення, так. Да. Вилучення і складання протоколу, стаття вісімдесят п'ята, частина четверта. Це грубе правопорушення.
Не дивлячись на те, що пустився дощик, будемо продовжувати наш патруль.
Думаю. Однозначно, що буде матеріал. Нічого викидати не буде, це навіть, розумієте, нормально. Ну, таке погано, що і риби не було.